І всім привіт, друзі, це я Агурчик, і на початку відео не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. І не забудьте зайти в мій телеграм-канал, щоб дізнатися скоріше, які будуть наступні відео. Телеграм-канал буде в описі під цим відео. Перевіряю сто міфів Майнкрафт. Сьогодні у нас буде таке відео. І хто не дивився першу частину, то зараз десь має вискочити, і обов'язково подивіться і зразу вертайтеся на цю другу частину, бо ви, може, трошки не зрозумієте, що ми вже перевіряли нові міфи. двадцять шостий міф. При використанні зілля нічного зору на павуків і ендерменів все одно можна побачити їхні очі. Так, ви все готово. Давайте зараз скрині візьмемо ендермена яйце і павука. І давайте зараз ще візьмемо зілля нічного бачення. Так, взяли. Давайте ми першого поставимо ендермена. Ставимо ендермена зараз сюди. Так, ставимо, є. І далі ставимо павука. Зараз давайте випиваємо зілля нічного бачення. Зараз ми перевіримо, чи то правда, чи ні. Так, і випили ми то, і, ну, очі то видно, але... Ну, очі видно, що сказав. От, ендермена очі видно, от павука, а ну, павук. А ну, ви подивись на мене, та очі видно. Так, напевно, це правда, їхні очі видно. Ножниці ріжуть шерсть, вони не пошкоджуються. Так, давайте беремо ножниці. Так, взяли нож, давайте і перевіримо, чи то правда. Так, а ножниці трошки поламалися, ну, значить, це неправда. Вода знищує павутину. Давайте беремо воду, от є вода, відро води. Беремо, давайте зараз поставимо воду, так, ставимо і... Так і... Так, це правда, вода знищила павутину. Щоб створити залізний голем, гарбуз потрібно покласти останнім. Так, давайте зараз з скрині візьмемо залізо, потім арбуз. Так, давайте зараз ми поставимо. Перше перевіримо. Так, чи то правда. Давайте ставимо. Так, тут, тут. І давайте ставимо голову. Так, це правда. Ми поставили його останній, він заспавнився. Давайте тепер ставимо такого. Е, давайте отако поставимо. Типа, і отако робимо, щоб, типа, саме перше поставимо арбуз і... Так, це правда, перше треба поставити арбуз. Лід і вода не видно зверху через лід. Так, давайте беремо так, вода, воду беремо і лід. Так, е, от, от у мене все тут вже підготовлено. Так, от тут бачите, так все є. Давайте перше, напевно, поставимо лід, а потім воду. Давайте швиденько поставимо лід. Тут нема мало часу зараз потратимо, щоб поставити той лід. Так, ставимо, ставимо, тут ставимо, тут, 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 тут. І оцей останній блок стався. Є. Так, давайте дивимось. Е, ну, Це правда, тут поки що лід не видно. З льдом все працює. Лід, той другий слой я не бачу. Так, давайте ми це поламаємо. А ну тут, бачите, а тут ні, ніякої різниці немає, значить, ми його не бачимо. Ну, прям, ну ніякої різниці, ну во, во, прям ніякої різниці на це правда, з льдом працює. Давайте ще попробуємо, чи то з водою працює. Так, давайте воду, давайте так, де вода? Ставимо воду і давайте так, давайте ще тут поставимо, треба трошки більше поставити, щоб перевірити прям точно, тако повсюду поставимо. І думаю, все, хватить. Так, я треба сюди. А, як тут тяжко сюди зайти, треба ще зайти сюди, во. Так, а воду... Ні, воду видно, бачите? Воду видно через лід. От, ну, прям, бачите, воду видно через лід, а лід не видно. Це, по суті, міф, як правда з льдом, а з водою ні. Це як, давайте тако зробимо, п'ятдесят на п'ятдесят. Троянди зустрічаються рідше, ніж жовті квіти. Якщо стріляти в заряджений Т Н Т, стріла повернеться назад. Так, оцей міф дуже прикольний, я би хотів попробувати, я чесно, я не вірю, що це правда, щоб вона назад повернулась, а може це правда, ні, но я би хотів перевірити. Так, давайте ставимо зараз динаміт, давайте десь тут дійдемо, щоб далеко було, щоб не знищувати. Так, давайте, е, так, завтра треба десь тако, та підпалюємо, і давайте так швидко лук, і що, стоп, воно що, назад вернулося? Тихо, ні, я хочу другий раз попробувати. Ви бачили, вона назад вернулась. А ну давайте, так, і... Давайте, оп, вона назад вернулась. Так, це правда. Кинутий на рейки предмет зупинить вагонетку. Так, давайте беремо так, от камінь є. Так, взяли от камінь, давайте зараз ми камінь кинемо. Так, давайте зараз кинемо камінь, так, кидаємо камінь. І, а ну, штовхаємо, так, і... Ні, це неправда, він не зупинився. Двері на льду не можна розміщувати. Так, давайте відкриємо скриню, беремо двері, беремо лід. Давайте лід може поставимо тут. Давайте, або ні, або ні, давайте тут поставимо краще. Так, давайте ставимо двері. І... Ні, це міф. Двері можна ставити. Через скло небо завжди блакитне, навіть якщо на ньому хмари. Так, давайте скриню візьмемо скло. Так, ми скло взяли. Так, давайте ми зараз скло сюди поставимо там, де треба. Давайте отут тепер поставимо. Так, давайте тут будуємо, ставимо, є. Так, ставимо, ставимо. Так, давайте ще тут поставимо. Так, все, так, дивимось. Ні, ну, небо блакитне, навіть через хмари чи стекло, небо блакитне, так? Це правда. Зілля шкоди вилікує скелета. Давайте візьмемо, що нам треба. Так, давайте скриню візьмемо. Так, от зілля візьмемо, є це скелета, давайте візьмемо. Так, взяли, ставимо скелета, так, давайте опострільнемо. Так, а ну перш перевіримо, ра-, скільки ударів треба? Раз, А ну і такого зцілення. Ага, так, от тут ще тако давайте. Давайте візьмемо меч, давайте раз, два, три. Ага, три удари, і він буде мертвий. Так, давайте заспавнили. Один раз вдарили, два рази вдарили. І тут вилікуємо. Потім, от, і має бути його вбити треба. Опа, а ні, ви, ви бачите, він зразу не помер. За три удари він не помер, він ще досі живий. Так, давайте раз. Вдарили, так, отако зробили. І раз, два. І... Так, а чого він не помер? Щось, щось дивне, але це працює. Так, це правда. Зілля зцілення зашкодить скелету. Так, давайте візьмемо з скрині яйце скелета. І давайте ще зілля зцілення візьмемо. Так, давайте все взяли. Так, давайте ми поставимо скелет. Так, поставили скелета. Давайте його ми трошки от, е, вдаримо. Так, або ні. Стоп, на що його вдаряти, так можна. Опа, стоп. Це правда? Во, йому, йому урон наносить. Йому наносить урон. Ш... О, я його вб... Це правда? На півблоках не з'являються монстри. Так, давайте перевіримо. Так, беремо яйце кріпера, беремо яйце скелета і беремо яйце паука. Давайте зараз перевіримо, чи то можна так. Е, стоп. Павук поставився. Добре, давайте кріпер подивимось. Кріпер також поставив. Давайте скелет. І теж поставив, значить це неправда. Гасти не підривають бруківку. Так, давайте візьмемо яйце гаста. Давайте візьмемо бруківку, яку я там знайшов. Так, взяли, давайте поставимо сюди бруківку. Так, поставили. Так, все, є бруківка, є. Давайте гаста десь сюди поставимо, є. Так, ой, тихо, опа, так, гаст, а ну, давай сюди, сюди, на бруківку. Давай, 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 на бруківку, сюди, вот там, де я, вот тут, давай. Є, стоп, він кинув бруківку, не... А ну, давайте, о, то, все, а так, гаст бруківку точно не може зламати, це правда. Якщо вдарити павука вдень, він почне атакувати вас. Так, давайте скрині візьмемо павука, взяли яйце павука. Так, давайте павук ставимо сюди, ставимо, давайте павук. Так, давайте його вдаримо і перевіримо. Ой, тихо, він, він атакує мене. Так, це правда, він буде атакувати вас вдень. Поршні та липкі поршні засувають будь-які рейки. Так, давайте скриню візьмемо от поршні, простий, липкий. Давайте рейки всі візьмемо. Так, оці беремо. Так, ж треба зараз важіль взяти, беремо важіль. Так, давайте зараз треба десь площадку якусь, думаю, десь вот тут можна зараз зробити, десь приблизно вот тут, так. Давайте от рейки ставимо, давайте поршень ставимо. А ну, перевіримо, так, давайте. І... Так, це правда, з, з простим працює. А ну, давайте Попробуємо якийсь е, інший непростий. А ну давайте цей, чи спрацює. Ой, нічого не зламав. Так, давайте. Е, спрацювало. Ого! А давайте з липким попробуємо. Так, давайте з липким попробуємо. Давайте раз. Є, працює. Давайте ще одну якусь. Наприклад, давайте оцю, давайте. Працює так чи. Так, працює. Так, цей міф правда. У пеклі лава поширюється на сім блоків, а у верхньому світі на чотири. Так, давайте відкриємо скриню, беремо відро лави, беремо так зажигалочку, так, щоб запалити портал. Так, давайте беремо лаву, розливаємо лаву десь отут. Так, давайте отут. Давайте рахуємо. Раз, два, три, чотири. Є, давайте ми тепер в аду, давайте на верхньому світі, як це сказати. Або на нижньому. Так, розлили лаву, давайте рахуємо зараз, давайте зараз порахуємо. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Та, сім. Правильно, так, цей міф правда. Залізні големи та вовки можуть стати ворожими і в мирному режимі.
Так, давайте відкриваємо скриню, беремо для голему, щоб створити. Так, беремо яйце вовка, так, ставимо вовка, давайте будуємо голема, щоб, щоб він з'явився. Так, давайте ставимо тикву, все, голем з'явився. Так, давайте зараз б'ємо голема і подивимось. Так, ага, треба ще його трошки приручити. Так, пса, все приручив, давайте б'ємо. Так, зараз подивимось, чи то правда, чи... А, то ж треба включити, от, бачите, мирне, мирне стоїть, все є. Так, давайте, оп, вдарили і пес біжить, і вдарив його, та... і він вдарив. Так, це правда, вони можуть бути... Він вбив пса, але це правда. Якщо з кімнати є вихід, сніговий голем спробує вийти. Так, давайте беремо тикву, сніг, щоб зробити снігового голема. Давайте оце викнемо. Ту, ту, ту. Все, викнули, давайте так. Ставимо, от тут є кімната готова, ставимо сніг, так, давайте так. А, ой, трошки не так, треба вище тут поставити. І отако, та, от готово. І давайте подивимось, і... Так, він зразу пішов на вихід, так? Це правда. Жоден павук не може підніматися по льду. Так, давайте скрині візьмемо, от яйце павука, взяли, ставимо, так, і... Так, ем, що? Ні, це неправда. Павук може підніматися.
Кішки не отримують шкоди від падіння. Так, давайте зараз перевіримо. Беремо яйце кішки. Так, давайте, от я підготував таку площадку, там будемо її скидувати, подивимось, чи урон якийсь нанесить, так чи ні. Так, давайте спавнимо кота. Давайте ми його зараз так трошки тако стрибаємо. А ну, і так, ну урону нема. Давайте другий раз перевіримо. Так, ну, і немає урону, так. Це правда, в них урону немає. Незважаючи на відсутність рук, кріпери піднімаються по сходах. Так, давайте скриню візьмемо, от яйце кріпера, давайте. Так, от я вже все підготував, от кріпер, давай, а ну давай. Та куди ти йдеш, та не тут маєш йти по сходах. То що ти ходиш в тако-то
Та що ти ходиш? Ну що ти ходиш? Та ти маєш ходити. Ох, треба нове заспавнити. Ану, чи він може по сходах ходити? Так, ану, по сходах він. Так, він може ходити по сходах. Так, це правда. Вівця має шанс, що нуль цілих п'ять десятих відсотка з'явиться з рожевою шерстю. Якщо на блок трави використати кісткове борошно, то виростуть квіти і висока трава. Давайте візьмемо борошно з скрині, взяли, давайте ми його зараз посадимо. А ну, давайте перевіримо. Так, взяв, посадили, так, є от квіти є і є висока трава. Так, це правда. Торт зникне, якщо розбити блок під ним. Так, давайте візьмемо торт, от беремо торт, перевіримо цей останній міф, п'ятдесятий, ставимо і ламаємо, і так, так, це правда. Ну що, друзі, це відео підійшло під кінець. Дуже вам дякую, що ви додивилися до кінця. І як ви хочете третю частину, то давайте наберемо під цим відео, давайте наберемо двадцять лайків. В першій частині було п'ятнадцять лайків, а в другій частині ми наберемо двадцять лайків і буде третя частина.